Сьогодні я в Фінляндії. Я поїхав на клубніку заробляти гроші.
Спосіб заробітку, який обрав цей хлопець, стає дедалі популярнішим. В Христини вища економічна освіта, та вона хоче їхати на заробітки до Польщі. В інтернеті побачила оголошення з вакансіями.
Я би хотіла на роботу на квіти. Але так як нема, тут на, є в готельний бізнес, то поїдемо на готельний бізнес. Тут такої можливості нема заробити стільки грошей, що там. Там набагато краще оплачують і умови роботи не дуже і легкі, але можна заробити собі, як то кажуть, на прожиття.
Дівчина сподівається заробити від дев'яти тисяч гривень за місяць. Їй пропонують вибір – або птахофабрика, або готельний бізнес.
Все-таки краще в готель.
Найпопулярніші вакансії – адміністратор в готелі, кухар, збирач врожаю. Приблизно за двісті євро турфірма допоможе вам влаштуватись, збирати полуницю.
Ну, більше країни Скандинавії, чорниці, морошка. Тобто там найвищі заробітки, і люди найчастіше якраз питають. Люди їдуть спочатку на півроку, а мінімум два місяці вони мають там попрацювати. Кожен день їм міняють одяг. Тобто один з відгуків, це людина з Луганська, яка поїхала і попрацювала півтора місяці і повернулася зараз от додому на чотири дні, вона сказала, каже, я більше <laughs> в Україну повертатися не хочу.
Та не все так райдужно. Мрія багато заробити може завести у рабство.
Отак от люди готовлять собі їсти.
Не порадив би, дуже важка робота. Лучше вдома бути.
Приїхала я в Прагу на автостанцію, ніхто не вийшов, телефона ніякого не мала. І шофер, шоф, шофер чекає зі мною годину, чекає дві, чекає три, нікого немає.
Найбільше ризикують ті, хто їде неофіційно, за туристичною візою.
Треба їхати тільки легально. Значить, для того повинно бути договір з роботодавцем. А ще перед тим, якщо людина звертається до агенції, яка, скажімо, анонсує, що вона буде влаштовувати за кордоном, значить, людина повинна переконатися, що та агенція також працює легально, що в неї є ліцензія на працевлаштування.
Ще радять по прибутті на місце праці одразу ж піти в українське консульство і стати на облік, повідомити родичів, де і з ким мешкаєте, і уважно прочитати договір. Христина Шевченко, Віталій Чвак, Роман Миленький. Головні новини Львова.